Форум видавничої продукції до 90-річчя вузу влаштували в Кіровоградському педагогічному університеті. Свої проекти демонстрували випускники спеціальності «Видавнича справа та редагування». Це книги та журнали найрізноманітніших форматів та тем. Тут і дитяча книга, і довідкове видання мають однакові шанси отримати квиток у світ. Оцінити роботу майбутніх колег запросили представників різних засобів масової інформації та видавництв. В організаторів форуму гарні передчуття.
Ми хочемо показати видавцям, редакторам, що вміють наші студенти, що вони можуть робити, і я думаю, що це сприятиме розбудові інформаційного простору на Кіровоградщині.
Буде просто феєрверк талановитих проєктів і, мені здається, навіть не один, а цілий ряд проєктів можна хоч сьогодні втілювати в життя.
Гості також від студентів чекають цікавих презентацій, а якщо хтось зможе їх зацікавити, кажуть, готові налагодити співпрацю.
Я очікую побачити нові обличчя, очікую побачити цікаві проекти, ну, для того, щоб якось далі співпрацювати з творчими людьми.
Цікаві роботи, які зроблені на високій професійній рівні, ну і познайомитися з молодими нашими студентами.
Галина Богомаз також сьогодні представляє свою роботу. Це книга «Реквієм». Присвячена вона Леоніду Коценку, викладачу педуніверситету, що трагічно загинув.
Мені зараз згадувався захист Галини. І я тоді сказала, що про цю людину неможливо говорити в минулому часі.
Це досить неординарна постать, яку всі любили, поважали, його трагічна загибель. Це таке явище, яке всіх викликало сльози. Було дуже складно створювати це видання, адже це книга «Реквієм» і постійна біганина за людьми. Їм дуже важко писати спогади, адже це біль, це переживання, і ти постійно проникаєш через цей біль, через себе пропускаєш.
Та старання Галини не лишилися без уваги. Її роботою зацікавилось видавництво «Мавік». Керівник підприємства обіцяє, що книгу «Реквієм» надрукують вже найближчим часом.
Я дуже був вражений саме тим, що вона не знала його в житті, не знайома з ним, але по його роботам, по його творчості в неї виникла потреба внутрішня видати книжку. Можливо, ми ще щось сюди додамо, але, звичайно, з урахуванням автора вона у нас має перше право на це. Я думаю, що книжку ми цю видамо і будемо тиражуємо, і можливо, буде ще й презентація цієї книжки.
Олена Гурмач, Валерій Лебідь, Ділові новини.